Всіх вітаю на моєму каналі. Давайте подивимося, як будуть наші діти ходити до школи на осінню. Так, давайте осінню подивимось. Що як, тому що щось обіцяли одне, виходить щось зовсім інше. І так, давайте подивимось вересень. Вересень у нас буде з перемінним успіхом. Будуть, як то кажуть, то ходить, то не ходить. То онлайн буде, то якісь будуть іще і обстріли, і будуть якісь, може, в середині місяця щось, якісь такі загрози будуть, тому що, скоріш за всього, будуть більше, але ходити теж будуть до школи, ходити. Може, якось по тижнях, може, через якось, ну, але будуть. Ну, будуть іще, може, і загрози. Давайте подивимося в жовтні. Ой, в жовтні теж у нас 50 на 50, хтось буде, хтось ні. А може іще і так, що якісь тільки віддалені території будуть ходити до школи, тому що після вересня так будуть, знаєте, медленно заходить в фазу навчання. Дуже буде важко. Ну, все одно, да, все одно, ну, 50 на 50. Як тут, так і тут. Тут начебто бачу таких безсильних обстрілів, якихось таких загроз прям по всій Україні. Можливо, десь вони і будуть, але ну, давайте ще листопад глянемо. Ну, в листопаді, <laughs> цей повішений. В листопаді теж, бачите, на початку так гарно все складається. От, але щось теж може бути, або не схочуть міняти так, щоб до кінця вже не збивати такий курс дистанційно і ходити. Але вже в листопаді, ви знаєте, якось більш вже на те, що все-таки до школи будемо ходити більше, ніж дистанційно. Ну, подивимося. 2 місяці буде 50-50, навіть у жовтні якось так. Ну, і тут наприкінці вересня, з середини щось може щось піти не так, як запланували. Але будемо сподіватися, що все ж таки все складеться найкращим для наших діток, для нас. Все буде найкраще.